Вивчаємо Конституцію України разом. Нагадаю, Конституція України — це основний закон України. І наразі у нас стаття номер 64. Читаємо, що написано в цій статті. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. Ну, все правильно. Что тут добавить? Ну, если начнут обмежувати права і свободи людини, то как бы по Конституции это неправильно. Ну вот, читаем дальше. Что ж интересно написано дальше. В умовах воєнного, о, это, кстати, актуально. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Опа, поняли? То есть, если военное положение в стране, вот как сейчас происходит, то могут быть обмеження. Там, наверное, какие-то постановы пишутся. Но все должно быть все равно согласно Конституции, потому что все остальные законы, они должны быть согласованы с Конституцией и не нарушать норм и правил Конституции, да, того, что написано здесь. А если нарушают, то как бы те законы, они неправильные и неправомерные. Читаем дальше. Не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені статтями. І тут цілий ряд статей, наверное, полтора-два десятка цієї Конституції, в которых описано то, що не може бути обмежено, не може бути обмежені права і свободи, передбачені статтями. Там 24, 25, 27. Ну, давайте одну статью возьмем, там 24-ю. Вспомним, что в ней написано, и как раз поймем, какие права не могут быть обмежені. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Ну, не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси. Ну, в принципе, такое, знаете. 25 стаття. Громадяни України не можуть бути позбавлені громадянства. Тобто громадянство вас не можуть позбавити і права змінити громадянство не можуть позбавити. Ну, такі общие, короче говоря, статті, ну, не можуть бути обмежені права і свободи, передбаченими цими статтями. Как-то так, в общем.